Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про несподіване визнання з Кремля, а також про погані новини для Путіна. Розпочнемо з того, що в американському виданні The Hill з'явилася нова стаття з такою аналітикою, де експерти сказали прямо, що новий міністр оборони Путіна приречений на поразку. У виданні зазначається, що Білоусову навряд чи вдасться позбавити російську армію корупції, до того ж таланти економіста його вкрай сумнівні. Насправді я скажу більше, і це призначення Путіним Білоусова замість Шойгу, воно буде мати серйозні наслідки для цієї московської недоімперії. По-перше, зараз на Росії йде боротьба між кланами силовиків та військових, які раніше спільно правили в Кремлі. Станом на сьогодні клан силовиків, в першу чергу мова йде про ФСБ, пресує клан військових. Не дивно, що Білоусов є ставлеником саме ФСБ. Друге, з подачі клану силовиків Білоусова призначили на посаду під таким соусом, що він є великодержавним імперським шовіністом, що він не п'є і є буцімто набожним, що він економіст, який нібито поборе корупцію. Звісно, цей соус, він такий насправді приємний не лише для Путіна, для російського військово-політичного керівництва, а й для самих росіян, що буцімто призначили нового міністра оборони, буде менше корупції, відповідно, буде підвищуватися ефективність російської окупаційної армії, буде економія ресурсів. Проте насправді це не так, і не дарма американські аналітики про це прямо пишуть. Реалії для цієї московської недоімперії будуть точно іншими. Насправді ніякої реальної боротьби з корупцією не буде. Замість військових на потоки сядуть силовики. Ми знаємо, що зараз вже заарештували як мінімум 5 високопоставлених російських генералів. Також мова йде про арешти їх і заступників, людей, пов'язаних з ними. І в цілому російські політологи, експерти кажуть, що мова йде загалом про арешти сотень людей з часом. І Білоусов буде вимушений показувати роботу, що він бореться з корупцією, а насправді на Росії немає генералів, які б не займалися корупцією, тому що вся Росія на корупції побудована, ця московська недоімперія. Якщо хтось не займався чи не займається корупцією, то, відповідно, ну, він не став би генералом, скажімо прямо, тому що такі прості і, скажімо так, з російської точки зору наївні люди не досягають таких вершин. І по факту, якщо, відповідно, якогось генерала зміщають з посади, то кого ставити?
Іншого генерала, а він також займався і буде займатися корупцією, тому що на Росії по-іншому не можна. Але фактично те, що Білоусов є ставлеником клану ФСБ, силовиків, а в Міноборони величезні гроші витрачаються на цю повномасштабну агресію, то на фінансові потоки сядуть хто? ФСБшники. І нічого насправді глобально не зміниться. При цьому у військовому керівництві армії РФ будуть серйозні потрясіння, відставки і арешти сотень осіб. І ці потрясіння, вони насправді вигідні для України. Тому що генералам буде не до війни, не до бойових дій, не до ефективності. Вони будуть думати в першу чергу про себе, про своє оточення і про те, що з ними буде завтра. І навіть якщо будуть якісь певні зміни, знову ж таки, тим людям, які прийдуть на посади, потрібен буде час, а це мінімум місяць, два, три, а якщо сказати прямо, то навіть півроку, щоб освоїтись на посаді, розібратися зі станом справ. І це, звісно, добре для України. Щодо ВПК російського оборонно-промислового комплексу, це також і фінансові потоки, це важливо. Потрібно сказати, що на Росії ВПК завідує Чемезов. Чемезов – це людина близька до Путіна. Російські експерти прямо кажуть, що він є чи відноситься до так званого клану друзів Путіна. І дуже сумнівно, що Чемезов дозволить Білоусову так просто сісти на потоки на російські державні оборонні підприємства. Край сумнівно, тому буде боротьба ще і з кланом Чемезова, клан військових, клан друзів Путіна, ФСБшники. Хоча по факту зараз ФСБшники правлять на Росії, на всій Московській імперії. Але потрібно також розуміти, що ситуація дуже напружена на Росії, тому що кожен клан, він має фінансові ресурси, він має різні можливості, і потенційно це може призвести до того, якщо ситуація буде і градус буде підвищуватися, що взагалі Кремль втратить контроль над ситуацією. Цього, звісно, б дуже хотілося, і є певна ймовірність цього. Насправді є певна ймовірність навіть так званого палацового перевороту. Ще що важливо, про що потрібно сказати, це те, що на Росії міністр оборони, він фактично є головнокомандувачем. Так. Якщо порівняти управління в Московській імперії і в Україні, то у нас дещо по-різному. У нас міністр оборони – це політична фігура, а головнокомандувач ЗСУ – це військова фігура. Міністр оборони займається реформами з одного боку, займається постачанням, централізовані постачання, тобто займається і процесом забезпечення. А на Росії повноваження головнокомандувача російської армії, а також міністра оборони, вони в одній особі.
І що б там на Кремлі не розповідали про те, що Білоусов нібито не буде він втручатися у справи військових, буде він вимушений. Не поміняли на Росії, на цій Московській імперії законодавство, і Білоусов буде фактично вимушений постійно підписувати різні накази, затверджувати різні плани, і він, ну, повинен буде хоч в них якось вникати, хоча б так оглядово, і тим більше, що у нього влада в руках. І рано чи пізно він буде, відповідно, якісь свої пропозиції надавати. Ну, а як по-іншому, якщо людина відчуває владу? І таким чином він буде втручатися в роботу Герасимова. Можливо, будуть між ними такі, не хоч і не конфліктні, але точно прохолодні відносини. Та й сам Білоусов, його зустріли в російському Мінобороні і загалом військові так прохолодно. Я нагадаю, що перші пости, які з'являлися в соціальних мережах від так званих російських воєнкорів, а хто це взагалі такі? Тому спостерігаємо за розвитком подій, і це призначення Білоусова Путіним, воно насправді нічого хорошого для російської окупаційної армії і російської Міноборони точно не дасть. Лише одні потрясіння, лише боротьба така буде жорстка за фінансові потоки. Ця боротьба, відповідно, буде негативно впливати на стан загалом російських військ і російської окупаційної армії. І це, звісно, добре. Ще одна вкрай важлива новина, про яку обов'язково потрібно поговорити у цьому випуску, це несподіване визнання Кремля про брехню російського Міноборони. Цікаво, що новопризначений міністр оборони РФ Білоусов, він таку крилату фразу сказав, яку постійно зараз російські пропагандисти цитують, що помилятися можна, а брехати ні. І зараз, що цікаво, щодо втрат української армії, раніше Міноборони РФ повідомляло, що буцімто втрати української армії понад 500 тисяч осіб, а зараз, хоч і неофіційно, але як неофіційно, якщо публікують зараз начебто справжні втрати української армії, такі російські видання, як БМПД, як військовий оглядач канали, це всі ці видання, канали, ці групи, вони пов'язані безпосередньо з Міноборони РФ. Так от, щодо втрат, сьогодні вони повідомили, що буцімто українська армія втратила менше 47 тисяч осіб. І що ці втрати, вони розчарують багатьох. Причому зазначається, що безповоротні втрати навіть в 50 або і в 100 тисяч осіб, вони не є катастрофічними для української державності. І щодо, наприклад, поранених, то так звані воєнкори зазначають, що більше 80% українських воїнів-героїв повертаються знову у стрій. І як висновок, російські експерти пишуть про те, що такі порівняно невеликі втрати української армії, вони не дають надії окупантам на те, що В найближчі місяці українська армія начебто посипеться і що ситуація на фронті зміниться, що у України є ресурси для поповнення втрат і загалом ситуація важка. Одразу при цьому зазначу, що так звані російські воєнкори, вони посилаються на дані російських різних проєктів, які аналізують втрати української армії. Вони ведуть підрахунок втрат по тим повідомленням в соціальних мережах, це все підраховують. Невідомо, чи вони їх не завищують, цілком можливо, що й завищують. Адже 3 місяці тому, а саме 25 лютого, президент України Зеленський повідомив про те, що втрати української армії 31 тисяча військовослужбовців. І чому це важливо? Це важливо тому, що на Росії вже починають визнавати реальність, що ніяких там міфічних втрат по 1000 військовослужбовців на день в української армії точно немає. Що втрати не такі величезні, так, вони, на жаль, великі, але це не катастрофа для української державності. І насправді публікація такої інформації, та ще й з такими висновками, безумовно, воно негативно повпливає на процес мобілізації на Росії. Мова йде не лише про мобілізацію як таку, яка проводиться так по-тихому, а мова йде і про те, що процес набору на контракт в російську окупаційну армію на Росії дещо пригальмувався. І є проблеми, і ці проблеми визнав навіть Білоусов. А тут таку інформацію публікують, що Збройні сили України, вони і далі залишаються потужною силою, що російська окупаційна армія, незважаючи на те, що йде вже понад 2 роки повномасштабна війна, по факту не нанесла якихось таких вкрай суттєвих втрат для Збройних сил України і Сил оборони України загалом. Це прямо вказує на те, що російське суспільство можуть готувати до майбутніх перемовин, що Кремль хоче дещо знизити градус цього імперського шовінізму, і перемовини по дипломатичним каналам якісь точно ведуться. Я маю на увазі не перемовини між Україною та країною-агресором. Ні-ні, а перемовини на рівні Москва, країни Заходу. І, до речі, щодо майбутніх перемовин, є заява від президента Франції Макрона, який сказав прямо, що мир – це не капітуляція України. Тобто йде якийсь такий переговорчий процес, і Кремль починає зараз визнавати і говорити про реалії. Звісно, цифра втрат до 47 тисяч осіб, згідно тих даних, які публікують засоби масової інформації, пов'язані з Міноборони РФ, це та цифра, якої навряд чи варто довіряти, але російське суспільство, воно точно вже трохи остудне, ці гарячі голови, цей імперський шовінізм, він точно просяде. І ще я додам, що нещодавно була заява з Кремля, а саме позавчора, Пєсков заявив, що Путін не планує мобілізацію.
Тобто ми бачимо, що якийсь такий певний процес на Росії відбувається. І, до речі, щодо цієї новини хочу додати, що якщо ми згадаємо те, що було в наших соціальних мережах, на наших форумах, і загалом наші заяви від наших так званих експертів, від деяких політиків, які дуже критикували президента України Зеленського, що начебто він сильно занизив втрати, що не може такого бути, щоб Збройні сили України і загалом сили оборони втратили лише 31 тисячу військовослужбовців, що ні-ні, ми пам'ятаємо ті зради, ті хвилі песимізму. Ні, Зеленський сказав правду, це офіційні дані. Але при цьому потрібно розуміти, що, звісно, є певна кількість і безвісті зниклих, звісно, є люди, які отримали і важкі поранення, вони вибули з полю бою. Є, на жаль, певна частина, хоч і незначна, але і тих людей, які самовільно залишили частину. Є у нас і звільнення ЗСУ по чи за сімейними обставинами. Тому кількість тих людей, які реально вибули з лав Сил оборони України, вона, звісно, більша. І тому питання мобілізації, воно актуальне. Особливо зважаючи на те, що Кремль постійно накопичує сили і намагається розширювати лінію фронту. Я маю на увазі активних бойових дій. Вчора президент України заявив, що Росія збирає ще одне угрупування військ біля кордону з Україною. Росіяни готують наступ за 90 кілометрів на північний захід від Харкова. Також окупанти накопичують сили, як ми знаємо, і неподалік від кордону з Сумською областю, тому ситуація складна, і саме тому приймаються рішення про продовження мобілізації або й навіть посилення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.